Це уламки від безпілотників типу «Шахед». Два ворожі Б П Л А прикордонники Сумщини знищили вночі зі стрілецької зброї.
Було в нічний час близько дев'ятої години. Ми несли службу на позиції, почули звук, ну, характерний звук шахеда. Відстрілялися, почули, що йде нестабільна робота двигуна, він починає глохнути. Вже коли нас там пролітав. І з часом вже якби за позицію залетів і чуємо, що впав і вибух, зарево, спишка, да, пішла.
Велика гінекологічна операційна в Сумському обласному перинатальному центрі працює нещодавно. Кожного дня в ній проводять по дві-три операції.
Ми подолали ще одну сходинку до нашої мети і хочемо представити вам оновлену гінекологічну операційну, реновація якої відбулася згідно всіх норм та стандартів Д Б Н. Також хочемо показати вам нове сучасне, інстальоване, придбане нами лапароскопічне обладнання одного із лідерів виробників у світі, це Карл Шторц.
Для операційної заклад придбав сучасну лапароскопічну систему, комплекс обладнання для виконання складних малоінвазивних втручань.
Великим розрізом, тобто лапаротомним, має проводитись лише одна операція в світі – кесарів розтин. Всі інші операції, <clears throat> будь-які, вони мають відбуватися малоінвазивним методом. Тобто такий метод, який не пошкоджує зайвих тканин, який надає максимальну безпеку для пацієнта.
Лапароскопічні ж втручання мають низку переваг, кажуть лікарі.
Ми оперуємо наших жінок з приводу різної гінекологічної патології, включаючи і лейоміоми матки, доброякісні утвори яєчників, і жінок з безпліддям також, і проводимо різні гістероскопічні операції, наприклад, з приводу видалення поліпів ендометрія.
За допомогою нового обладнання хірурги спостерігають за перебігом лапароскопічної операції на екрані. Причому вид зображення можна регулювати, розповідає акушер-гінеколог Ярослав Гвоздецький.
На цьому екрані ми бачимо те зображення, яке виводиться спеціальною оптикою. Зображення з черевної порожнини пацієнта, висока роздільна якість, тому ми бачимо конкретно кожну структуру, кожну частинку органа, кожну судинку, кожен нерв, тому це безпечніше і надійніше в плані якості операції.
Система є багатофункціональною. Крім екрана та камери, вона оснащена апаратами для освітлення, для подачі вуглекислого газу і рідини.
Це апарат для того, щоб ем, працювати електрохірургічно, тобто за допомогою е, високочастотної е, електрики, е, за яку, за рахунок чого е, мало кровоточить судини, тобто крововтрата в десятки, сотні разів зменшується.
Лікар розповідає, з таким обладнанням зручно працювати, ним можна керувати дистанційно. Для оновлення операційної, окрім власних ресурсів, центр залучив кошти благодійників та обласного бюджету.
Ми виконали ті вимоги нашого міністерства, ен ес зе у і, собственно говоря, і будуть фінансуватися, получать достойний пакет. Операционный зал буде приймати рожениці, будуть робити операції для наших жінок.
Одним із пріоритетних напрямків надання гінекологічної допомоги в нашому закладі є збереження жіночого здоров'я та відновлення репродуктивної функції.
Сучасне ж обладнання допомагатиме лікарям у цьому, адже, говорять, від комфорту хірургів в операційній залежить безпека пацієнтів. Новини С Т С.
Близько півдня до Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місці правоохоронці виявили сліди застілля, під час якого між подружжям стався конфлікт.
В ході чергової сварки на ґрунті ревнощів чоловік декілька разів ударив жінку кулаком в обличчя. Згодом у останній виник умисел на вбивство, і тоді зловмисниця нанесла два удари ножом потерпілому в область плеча та грудної клітки. Від отриманих травм чоловік помер на місці.
Зловмисницю затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом, поліцією відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про повідомлення жінці про підозру учиненому. Досудове слідство триває.
Новини С Т С.
Ліжка, продукти і засоби гігієни. Волонтери передали черговий гуманітарний вантаж від благодійних організацій. Цього разу допомогу привезли до Лебединської громади для жителів Сумщини, які виїхали із прикордоння нашої області.
Ліжка привезли, привезли засоби гігієни, туалетний папір, потім привезли продукти харчування, смаколики, солодощі, одіяла, постіль, в принципі, все те, що необхідне для людей, яких ми евакуйовуємо, евакуйовуємо з прикордоння і привозимо на тимчасове перебування в даний хостел.
Цей пункт тимчасового перебування облаштували у одному із сіл Лебединської громади. Він розрахований на п'ятнадцять осіб.
Дані кроваті, предмети там, особистої гігієни, постіль передаються прямо переселенцям, які до нас приїхали, ми їх поселили, але немає Е, Ні кроваті, нічого. Ми їм е, зразу передаємо для того, щоб для комфортного їхнього розміщення.
Саме тут люди, які евакуювалися із зони бойових дій, можуть лишатися перший час, поки їм не допоможуть знайти житло. Один із тих, хто оселився на Лебединщині, пан Роман. Чоловік із родиною виїхав із прикордонного Грабовського, що у Краснопільській громаді. Сьогодні він серед тих, хто отримує гуманітарну допомогу. До збору необхідних речей долучилися ряд благодійних організацій та волонтерів.
Завдяки омбудсману Сумської області Мироненка Тетяні Євгенівні, велика дяка всім благодійним фондам, які долучаються до добрих справ, для того, щоб люди, які приїжджають тимчасово, переселяються із прикордонних п'ятикілометрової зони, де обстрілюють, вони є їм де тимчасово зупинитись. Ми їм потім показуємо домогосподарства, які вони можуть зайняти. І тому це дуже важлива справа.
Необхідні речі передали і благодійники із Ужгорода, із громадської організації «Західна єдність».
Продовжуємо на цьому напрямку свою роботу. Будемо надавати її в подальшому іншим громадянам. В першу чергу ми забезпечили необхідним наших військовослужбовців, які боронять наші терени нашої держави. На даний час ми надаємо допомогу переселенцям.
З гуманітарною допомогою благодійники приїхали і до навчально-реабілітаційного центру. Ліжка передали для укриття, де під час тривоги перебувають діти.
Ми завжди раді гостям, які до нас приїжджають, допомагають нашим діткам, тому що в такий важкий нелегкий час усім потрібна допомога, а для наших діток то вона необхідна першочергово.
Новини С Т С.